В ніч проти двадцятого січня ворог п'ять разів обстріляв Нікополь зі ствольної артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». На щастя, минулось без загиблих та постраждалих. Один із росіянських снарядів влучив у дитячий майданчик, який розташований в дворі багатоквартирних будинків. Від вибухової хвилі у людей в квартирах повилітали вікна, понівечило балкони.
Це дом з-под, з-под низу, задрожалося все, полетіли, виходить, стекла, коротше, моментально. Вторий прильот, ми були на вулиці, летіли дрони. Летіли дрони, коротше, я кричу: "Дрон". І ми всі забігли, виходить, в під'їзд. Ми забігли в під'їзд, і моментально вдарило, виходить, теж був прильот дуже сильно жорстокий. Да, ми залишилися без стекол, ми залишилися без этого, но то, що нема, тільки, виходить, жертв у нас. Чудом ми залишилися живі, а так би були всі, мабуть, вже на тому світі.
Дрон, який помітили жителі, атакував квартиру пані Альони. Вдома перебувала її мама. На щастя, жінка вціліла.
У меня вылетел балкон, ой, у меня вылетело окно в спальне. Страшно очень было, конечно. Все люди в шоке, все люди в панике, все люди переживают, волнуются, что все люди хотят, чтобы побыстрее закончилась война.
З початку обстрілів міста це вже вп'яте, коли прилітає до цього двору. Комунальні служби надають необхідні матеріали, аби залатати вікна. Власників пошкоджених квартир тут чимало.
Десь процентів шістдесят вікон це точно, оскільки з балконами. От, було два прильоти, от, два попадання у нас і, і вікна, і в дах будинку ми попали, нам попали, це вчора було у нас, да? От, пошкоджено парапети, сам рубероїд на даху, от, і козирьок балкона шостого поверху.
Люди зневірились і з сумом зізнаються, що звикли до вибухів та атак, перестали спускатись до укриття та дослухатись до повітряних тривог. Жителі Нікополя кричать про свій біль та страх і дуже бояться не пережити черговий обстріл.
Утром читаєш новини, і тобі страшно, що ти спала. Як це ти вже не чула? Ти, це людина привикає вже. Це ненормально. Це не срабатує саме захист, і це не є норма.
Дякую вам за те, що ви нас знімаєте, дякую вам за те, що, як кажеться, виносите всі новості, що даєте, от це, щоб люди знали, що в нас твориться в нашому рідному городу Нікополю. Я вам дуже дякую за те, що так воно є, що дійсно, що, що чудом, що ми залишилися живі.
Будь ласка, не мовчіть про Нікополь, поширюйте це відео, говоріть про наше місто на широкий загал. Діліться із друзями та знайомими, які зараз за кордоном. Нікополь має бути почутим.